Боже, боже, боже. Як мені сонце то сліпить в очі, ви собі не можете уявити. Друзі, всім привіт! Мене звати Яна Висоцька, і я дуже рада вас бачити на моєму каналі. Отже, що хочу вам сказати спочатку, що відео я на YouTube не випускала близько 9 місяців. Розумієте, я могла би до вас зараз якимось сюрпризом повернутися після 9 місяців, але я просто повертаюся знову ж таки в статусі студентки. Я закінчила 4-й рік навчання в університеті і після, знаєте, такого складного періоду в житті я до вас повертаюся з новими влогами, які я записувала ще під час навчання в університеті, також влоги з подорожей, які я просто мала виставити ще давно, але, знаєте, якось руки до монтування цих відео не доходили. І тепер, нарешті, я готова вам представити всі відео, які я просто знімала, знімала, знімала і не монтувала. Так, знаєте, що вам хочу сказати, що я думала, зроблю таку коротку вставочку для свого відео, яке я хотіла виставити, але зрозуміла, що мені все-таки хочеться записати вам таке, можливо, відео на 5-10 хвилин, щоб я вам розповіла, які будуть надалі влоги, які будуть відео. І взагалі про що буде мій блог. Я просто зрозуміла, що я для себе обирала дуже багато сфер, в яких я не те, щоб не розбираюся, але які мені не дуже цікаві. Я просто, знаєте, думала, що якщо я буду розповідати про фінанси, можливо, так, це мені цікаво з якогось боку. Там я буду якимось фінансовим аналітиком. Далі, наступне, я хотіла, здається, про англійську мову вести, також про словацьку, також кулінарний блог, також про подорожі і так далі, і так далі. І я зрозуміла, що, як завжди, найактуальніше, бачите, вже так сонечко гарно заходить, найактуальніше для мене це буде відео про мій розвиток і загалом про моє життя. Можливо, наразі воно не буде мені приносити якісь прибутки, але я знову ж таки беру це як своє хобі, яким я починала займатися ще з дитинства. І дотепер я цим займаюся з задоволенням. І просто останній рік, останні 2 роки це були настільки шалені роки, що я, знаєте, в якійсь мірі втратила себе. Я почала робити багато речей, які мені не подобаються. І, можливо, якось я це підсвідомо розуміла, але свідомість мені казала: Яна, тобі треба робити певні речі для того, щоб, по-перше, закінчити університет, Також працювати для того, щоб я змогла жити в Європі і так далі, щоб я взагалі зрозуміла, яким чином я себе можу забезпечувати і так далі. Тому, можливо, навіть з гордістю можу сказати, що ці два такі складні роки пройшли, прийшло до мене багато усвідомлень, знаєте, якихось таких внутрішніх трансформацій. І, до речі, в жодному випадку я не є якимось коучем, якщо щось по трансформаціях і так далі. Це просто мій особистий досвід. От. Тому ось так, тому я рада, що в якійсь мірі, знаєте, цей період закінчився, от сесія закінчилась і цей період закінчився. От. Тому я сподіваюся, що і надалі буде багато цікавих якихось активностей в моєму житті, і це все я буду вам показувати, знімати. Тому зараз ще коротко хочу розповісти, які я відео викладу. Звичайно, що це будуть влоги з університету. Ой, я пам'ятаю, коли я записувала влог, але я його насправді видалила чи скрила там, тому що він мені не сподобався. Тобто мені здавалося, що я, знаєте, таку якусь дурню несу, тому я вирішила його видалити. От, але зараз я просто дивлюсь на ті відео, які я знімала. Це така студентка за кордоном, знаєте, яка вчиться по просто не те, що 24/7, але багато. Я це все знімала, інколи це, чесно, була дурня, але з іншого боку я розумію, що це будуть мої спогади. І дай Бог, якщо я доживу до глибокої старості, я буду на старості передивлятися це відео і розуміти, боже, яка я була, знаєте, красива, наприклад, в молодості, яка я була молода, що без цих отаких зморшок красуня, розумієте? І плюс до всього я ще в Instagram проводила опитування серед своїх підписників. Питаюся, як ви думаєте, викладати ті відео, які я знімала ще там рік тому, поїздка до Греції, влог, також поїздка до Парижу, також поїздку до Італії я виклала. От, і такі, знаєте, найближчі друзі, з якими я спілкуюся, вони сказали: Яна, звичайно, що викладай, тому що це твої спогади. Каже, моя подруга найближча навіть каже, я так люблю передивлятись старі відео блогерів, які я колись любила дивитись, я їх люблю передивлятися зараз. І просто в той момент я відчула реально таку, знаєте, підтримку. І потім я ще почала передивлятись свої відео, і я просто ревіла, розумієте? Я дивлюсь, що та 17-річна, 18-річна дівчина просто там розмовляла, що вона там наговорила.
І я просто реально плакала і посміхалася, і плакала, і все на купу було. От, тому я розумію, що навіть якщо я той влог зняла рік тому, я його викладу зараз, тому що це в першу чергу будуть спогади для мене, і я потім хочу передивлятися цей влог і дивитись, блін, які були класні часи, тому що я коли передивлялась відео, я просто дивлюсь, і я така, боже, я би це не згадала, наприклад, я б це не згадала. І я передивляюсь це відео, і я згадала, що в моєму житті був такий момент. Друзі, тому я сподіваюся, що з вашого боку не буде якоїсь такого, можливо, такої критики. Якщо буде, знаєте, не раз вона була, і не 10, і не 20, і не 100. Тому так, тому я сподіваюся, що вам сподобаються ті відео, які я наразі монтую і які я буду ще монтувати, буду знімати, тому що в мене, знаєте, вже просто руки чешуться зняти якісь нові відео, про щось вам розповідати, про те, як я розвиваюся, як я ставлю свої цілі, як я зрозуміла, що для мене довгострокові цілі наразі не мають пріоритету і так далі, постановку цілей і їх досягнення. Тому так, друзі, тому я сподіваюся, що я, знаєте, трошки для вас прояснила не те, що тематику свого блогу, але просто пояснила, що минулі роки були досить складні, тому відео не було, але вони будуть і буде багато цікавого контенту. Тому, друзі, я вас всіх люблю. В мене вже 412 підписників. Ви уявіть, 412 підписників, тобто це 412 людей, якщо б вони прийшли на якийсь стадіон, розумієте, скільки би то було людей? Так що обов'язково не забувайте підписуватися, ставити лайк для того, щоб YouTube просував український контент і слава Україні!